Так, що це таке, Олена? Звісно, війна, але якось тримай себе у руках. Дівчатка, все під контролем. Це результат сьогоднішньої зйомки, адже ми отримали суперкрутий засіб від улюбленого бренду Medi Peel.
Н.
Нарешті ензимна пудра, так чекали. Переконала, що оригінал відкриваємо.
І ти знаєш,
Знаєш, на що здатна ця крихітка сімдесят грам для найделікатнішого відлущення твоєї шкіри?
С.
Склад просто супер.
Е.
Так, що знову не так? Дівчатка, магній нам в допомогу і поїхали.
С.
Саме цей дрібний порошок перетворюється на пишну пінку.
Повер.
Повертає свіжість та молодість твоєї шкіри.
К.
Краще покажемо.
Р.
Результат тебе вразить.
Від.
Відлущує відмерлі клітини.
Видаляє.
Видаляє всі види забруднень, пил, надлишки себуму та макіяжу.
Розчиняє.
Розчиняє сальні пробки, бореться з чорними цятками та усуває жирний блиск.
Ос.
Освітлює постакне та пігментацію, стимулює регенерацію клітин.
Має.
Має протимікробну дію та протизапальний ефект.
Переш.
Перешкоджає появі висипів.
Ос.
В складі олії чайного дерева шість видів гіалуронової кислоти, комплекс центели азіатської та саліцилова кислота.
Ну
Що, дівчата, ефект просто вау. Шкіра ніби відполірована.
З.
Здається, що пори зникли на очах.
А.
Відчуття, як після крутої ліфтинг-процедури у косметолога.
С.
Ще будеш вражений, як твоя сироватка подіє на шкіру після ензимної пудри. сто відсотків радимо.
З.
Замовлення в Директ.